Ось є вікно ветерана. В цей, ну, в деякі дні вони використані, в- не використані, але ну, тут нема. От свободна запис, і сюди ну, ніхто не записаний сьогодні.
Вікном ветерана тут називають тридцятихвилинну перерву між прийомами профільних лікарів, розповідає медична реєстраторка Олена Заїка.
Він може прийти і записатися, на який день йому потрібно. От, щоб вони, ну, хлопці травмовані трошки, і вони потребують якоїсь більшої уваги. От, і вони приходять і записуються, щоб вони не стояли в черзі, щоб їм була більша приділена увага.
Записатись на прийом, каже, можна телефоном або ж особисто в кабінеті реєстратора.
Спілка ветеранів, вона ну, надавала цей номер телефона, і люди знають і можуть позвонити. Вони можуть навіть прийти сюди до мене і можуть записатися, якщо вони знаходяться в поліклініці.
Військовослужбовець Віктор Сарана говорить, можливість відвідувати лікарів без черги в потрібний час полегшила доступ до медичних послуг.
Якщо по військовому, да, то есть питань немає, нас все пропускають без черги і, ну, то есть відношення. Ну, не всі військові вже носять форму, то есть вони звільнилися і ходять по, по гражданки. Тобто, і виходить, що в нас оця потреба і нерозуміння з, ем, як сказати, з цивільними. Тобто, якісь військові стісняються, вони не можуть сказати, що я військовий, що ну, там без черги, ну, потребую.
На день приймає до п'ятнадцяти цивільних пацієнтів та троє військовослужбовців, говорить лікар-ортопед-травматолог Богдан Зінник.
Часто звертаються, кожен день мінімум двоє-троє, це в середньому. І вони звертаються, як правило, вже на вторинні. Відповідно, стала потреба відкрити якісь вікна для військових. Чому? Тому що передбачено було, наприклад, над службою там стільки-стільки в день, тим більше в нас шестиденка, в нашій лікарні шестиденка, і ми там в середньому приймаємо двадцять п'ять чоловік в день.
Ініціативу районна лікарня започаткувала на початку квітня. Відтоді нею щоденно користуються до п'яти військовослужбовців та ветеранів, розповідає директор закладу Ігор Григоренко.
Буває у них час, коли вони можуть приїхати в відпустку чи то у відрядження на день-два. А так як багато мешканців наших стоять в чергах і не, не завжди встигають. Тому виникла така ідея разом з нашим управлінням соціальної політики, ветеранським хабом, щоб створити час доступний кожному, хто може прийти і записатися до лікаря.
Додає, потрапити на прийом до лікаря-спеціаліста можна без направлення від сімейного лікаря. Щомісяця час для послуги «Вікно ветерана» будуть змінювати, аби кожному військовослужбовцю було зручно отримувати необхідну допомогу. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.